Росіяни не винні ні в тому, що почалася війна, ні в тому, що вона ще не закінчилась, ні в тому, що не повалили Путіна. Ця фраза російського опозиціонера Максима Каца ілюструє позицію більшості публічних росіян, які з одного боку критикують Путіна, а з іншого допомагають Кремлю формувати в Україні та на Заході потрібну їм позицію, чи взагалі поширюють меседжі російської пропаганди, свідомо чи ні. Как можно нацию выделять отдельно? Чему вы именно русских выделяете в Грузии? Но Украина какое имеет отношение к, например, Грузии? А вы что, не видите никакой связи? Мне кажется, это два разных суверенных государства. Почему я вы в своем в... суверенном государстве хотите, чтобы люди знали не только про Абхазию, именно русские, а еще, например, то есть я знаю просто очень много людей, которые не поддерживают спецоперацию так называемую. Если человек говорит, я против войны, но я не, не славу Украине, я Украину не поддерживаю, я просто против. Дудь, собчак, Варламов, Невзоров, Парфьонов. роками в українському інформаційному просторі домінував російський контент, музика, книги, медіа, блогери. Багато людей саме там знайшли своїх кумирів чи просто цікаві інформаційні джерела. Повільний розвиток українського контенту тільки підсилював цю тенденцію. Так у 2014-му почалися зміни, проте значних зрушень вони досягли тільки в 2020-2021 роках. Наприклад, саме тоді український YouTube почав перемагати проросійський. Після повномасштабного вторгнення російські кумири нікуди не зникли. Їх ліберальна частина стала хорошими росіянами, яких українці прагнули знайти на Росії. У перші місяці 22-го року вони заполонили український інформаційний простір від ефірів телемарафону до надання українського громадянства. Та з кожним новим звірством російської армії позиція українців стає радикальнішою. Пошук хороших росіян змінився на заперечення їх існування, але і тоді, і зараз незмінним залишилося емоційне захоплення. Чи ненависть за окремі вчинки або висловлювання при цьому, поза дискусіями, лишився аналіз того, якою була публічна позиція хороших росіян у 2014-му та чи змінилася вона зараз? Вони теж були та є частиною інформаційної війни, формували та формують росіян відношення до Путіна, України та війни. Привіт, мене звуть Оксана Мороз. Сьогодні розповім вам про результати нашого дослідження «100 хороших росіян, публічних осіб та опозиційних медіа, які критикують Путіна. Ініціатива Як настати овочем та платформа. Аналізуй, дослідили їх висловлювання про Україну та російсько-українську війну з 14-го року. У цьому відео розкажу наскільки публічна позиція відомих росіян, які критикують Путіна, насправді підсилює чи послаблює позицію України в інформаційному полі. Зокрема, чи транслювали вони те? Російської пропаганди. Свідомо чи ні? Серед всіх росіян, яких ми проаналізували, лише шість послідовно підтримують Україну в інформаційному полі. Так, Андрій Піонтковський, єдиний з групи досліджуваних, має чітку публічну позицію щодо всіх ключових питань. Російсько-української війни з 14-го року анексії Криму визнає Росію агресором та росіян винним у війні, а обмеження видачі віз вважає дуже м'якою формою покарання за колективну відповідальність. Я не розділяю цих отецьких стінані ніяких російських лібералів по поводу переслідування росіян. Це не прислідування руских, це елементарні міри безпечності, котру європейські страни на войну, об'явив фашистський же путін. Загалом лише 40 з 91 проаналізованого росіянина визнали Крим невід'ємною частиною України. Більшість визнала анексію, але вважає, що півострів не можна просто взяти і повернути Україні. Це має бути новий референдум або подвійний протекторат України та Росії, або щось ще інше. Так політологиня Катерина Шульман в інтерв'ю у вересні 2019-го на запитання, як варто вчинити з Кримом, відповіла, що в світі багато сірих територій, і хто сидить в якомусь місці. То і власник письменник Бориса Кудян у березні 2014-го перепублікував у своєму Лівджорнал текст російського політика Олексія Навального, у якому були такі слова: те, що Крим випадково дістався Україні, це неправильно, несправедливо та прикро будь-якому нормальному жителю Росії. Згодом у листопаді того ж року Акунін заявив, що анексія півострова є крадіжкою, і він би провів референдум із тривалою підготовкою під суворим міжнародним супроводом. І нехай самі кримчани вирішують, куди їм рухатися: туди, сюди чи бути самі по собі. Додавши, що з попередніх поїздок у Крим у нього склалося враження, що там багато людей не хочуть жити в Україні. Загалом хороші росіяни можуть критикувати Путіна та його дії, проте вони завжди залишаються росіянами і на перше місце. Ставлять саме російські інтереси, тому у питаннях, де Росія може програвати, вони відстоюють саме її сторону, і питання Криму тільки одне з них. Частина сучасних публічних критиків Путіна незаконно відвідували окупований Крим після 2014 року, наприклад, Оксюморон. Або ж не проти це зробити теж саме стосується і ОРДЛО, коли у 2020 році письменниця Людмилу Улицьку спитали, чи готова вона провести творчий вечір для російських людей Донбасу. Вона відповіла, що так. Їй це було б цікаво. Варто додати, що раніше Улицька незаконно відвідувала Нагорний Карабах. Російський журналіст Олексій Пивоваров у 2019 році на своєму Ютуб-каналі опублікував фільм про життя в окупованому Донецьку від імені місцевих мешканців. У ньому він відтіснив на другий план реальні проблеми, а на перший вивів питання міжнародних санкцій. Одна з героїнь фільму Поварова розповідала, як воювали її прості сусіди, що не тримали до цього зброю в руках, і як після 2014 року населення стало більш єдиним. Випуск сообщения, которое мне пришло в директ. Туда много пишут, предлагают теми. Вот это сообщение. тема для моєго города но многие за його пределами не знають. Каково це жить, когда в твоєм городе не до война? Когда у тебя столько ограничений, сколько и по союзі не было. когда в твоєму городе нет даже Макдональдс. А что такое Apple Pay, Это вообще никто не понимает. Для большинства ж публичных россиян до 24 лютого 22 другого року був мир та нормально жили. А після і росіяни, і українці стали жертвами війни. Ось одне з типових порівнянь від критиків Путіна: страждання українців, які стали жертвами війни і змушені були шукати прихистку за кордоном, і росіян, які іммігрували у інші країни через незгоду з режимом Путіна. Так Борис Акунін у своєму серпневому дописі ставить поряд маріупольський щоденник Українки Яни Панової і щоденник мешканки Москви, у якому вона описує свої душевні страждання після 24 лютого. Російський режисер Кирило Серебряніков на канському фестивалі сказав, що варто допомагати тим росіянам, кого відправили на війну, та їх родинам, аргументуючи це тим, що вони могли піти воювати в Україну під впливом пропаганди, а тепер їх сім'ї опинилися без годувальника. Чим більше Росія програє на фронті, і чим більше її звірства стають публічними, тим гучніше лунають твердження. Це війна Путіна, а не росіян. Самі росіяни не винні ні в чому та не перед ким. Так само, як і невинна російська опозиція. У жовтні 22-го російський політик Максим Кац висловив типову думку. Потрібно розділяти провину та відповідальність. во перше треба розділяти вину і відповідальність. Вина виноват той, хто стріляв і той, хто прикази віддавав. Той, хто не сверг Путіна, не виноват. Саме цим пояснюється несправедливість міжнародних санкцій, які погіршують життя росіян. Так у березні 22-го російська опозиціонерка Марина Овсяннікова у інтерв'ю західних медіа заявила, що через санкції її мати інвалід не може купити собі ліки, а донька розрахуватися карткою у школі за обіди. Ці слова пролунали в ті дні, коли сотні тисяч українців були під окупацією та не мали найнеобхіднішого води та їжі. Ще одна теза, яка постійно звучить від публічних людей, які критикують Путіна, росіяни не можуть нічого змінити. Навіть більше хороші росіяни закликають їх тихо перечекати до потрібного часу. У жодному разі не намагайтеся слухати порад українців. Вам видніше, як вам жити, і їхній досвід майдану для нас не актуальний. Написав опозиційний російський політик Кац у жовтні 22-го року. І це типовий заклик, який критики Путіна постійно повторюють з лютого. Відразу після повномасштабного вторгнення лунали заклики до України змиритися з тим, що Росія не може програти, і меседжі до заходу не постачати озброєння. Один з прикладів допис Олексія Навального про більшу ефективність реклами ніж озброєння. Один постріл з Джавеліном коштує 230 тисяч доларів. За такі ж кошти ми отримуємо 200 мільйонів переглядів реклами про війну в Україні. Типовим для публічних критиків Путіна є повторення меседжів російської пропаганди. Наприклад, історик Марк Солонін критикує українського експосла екс посла в Німеччині Андрія Мельника за його висловлювання про Бандеру, називає УУН та УПА фашистськими організаціями. Усіляко перекручує їхню історію та стверджує, що справжній патріот України не може їх підтримувати. Сидить група емігрантів, політикмігрантів. Їх на першому зборі було 25 чоловік. Розуміється, ніким ні таких виборів бути не могло. И вот эта горстка людей, никем не уполномоченных, которые не контролируют ни одного сантиметра украинской территории, где бы то ни было, которые даже в Карпатах не может найти там хутора в горах, в котором они могли бы собраться и провести свой съезд. Вот эта организация планирует полное устранение захватчиков с украинских земель, каковые земли рисуются до Каспия, до Волги, до Черного моря и так далее. Они вообще, ну, не научной темы, но они в своем уме. Напередодні повномасштабного вторгнення хороші росіяни звинувачували США у нагнітанні та заперечували можливість наступу Росії. Я практично вірю, що в наставній момент Путін прийняв це рішення о в начале массовой кровопролитной войны, войны с захватом Киева. Это ему не нужно. Он сейчас имеет все, что ему нужно. С моей точки зрения, если бы Путин принял решение, он бы его осуществил уже. А так принять решение, потом сделать так, чтобы оно стало известно американцам, на тот потом сидеть на этом решении, ничего не делать, это с моей точки зрения. Но это не стиль работы Кремля в целом и Путина в частности. Не что Путин такой. Я по-прежнему считаю, склоняясь к тому, что он взвинчивает я склоняюсь к тому более 50%, что кондуктор должен нажать на тормоза. Зараз периодично звинувачивают НАТО та США по войне, змещающий фокус от Украины. Ідкреслюєш, що зараз Росія насправді воює зі США. А не з Україною. В основі висловлювань публічних критиків Путіна імперські тези. Тут і про братські народи, і про нерозривні зв'язки з Україною, і про недолугість української культури та багато іншого. Загалом усі ці тези зводяться до побудови нового міра, у якому українці та росіяни будуть разом, тільки без Путіна. Публічні критики Путіна є корисними для України, якщо вони допомагають розхитувати Росію та руйнувати її зсередини. Чи, хоча б познають, що без перемоги України майбутнє самої Росії є примарним? Проте після аналізу заяв ста публічних росіян та опозиційних медіа виникають сумніви, що вони націлені саме на це. У їх риториці мінімально звучать тези та ситуації, які можуть вивести людей на вулицю в Росію. Натомість саме політичні та військові події в Україні є їх центральною темою. З російською проблематикою вони говорять хіба що про корупцію, на яку так само не можуть повпливати. Так само їм не цікаве широке висвітлення справжньої російської історії, де слід шукати відповіді про саму Росію і її. Громадян, але це не виключає можливості, що конкретні дії публічних критиків Путіна можуть бути корисними для України. В українському суспільстві давно назріла зміна дискурсу з хороші росіяни в корисні дії росіян. Наприклад, Алла Пугачова наприкінці вересня опублікувала звернення до Мін'юсту РФ, у якому просила визнати її іноагентом у слід за її чоловіком Максимом Галкіном. Цей допис викликав бурхливу дискусію в українському суспільстві. Частина українців дякували Пгачові, інші закликали цього не робити. Зокрема, інвестбанкір Сергій Фурса на своїй Фейсбук-сторінці так пояснив потенційну користь даних висловлювань. Чому для нас це важливо? Бо це послаблює Путіна, а значить, розбалансовує владу в Росії, а значить, послаблює її. Ми маємо пам'ятати, що найкращий сценарій для нас розвал імперії. Чи хоче цього Пугачова? Звісно, ні. Але чи збільшують її слова ймовірність саме такого сценарію? Так. Проте Кейс Погачової вчергово показав, що заявами хороших росіян можна збурити тільки український інформаційний простір. Видимих субів громадської думки чи поведінки в Росії вони не створюють. Крім несправджених надій, втягнення росіян в український інформаційний простір має гірші наслідки. Вони отримують аудиторію та можуть на неї впливати. Перед повномасштабним вторгненням лише 3,11% українців українці могли відрізнити брехню від правди в інформаційному просторі. Отже, чи зможуть українці розпізнати маніпуляції росіян, які критикують Путіна? Пошук українцями хороших росіян це своєрідна соломинка, яка має врятувати від повторення війни. Проте як показує аналіз між публічними критиками Путіна, які претендують на формування нової російської політичної еліти та їх попередниками, різниця мінімальна. Скоріше за все, нам і тут потрібно буде все брати в свої руки. Українці мають щонайменше контролювати перетворення, які відбуваються в Росії, а щонайбільше формувати ці перетворення самі. Цими словами Дмитра Золотухіна про майбутнє території на схід від України після нашої перемоги я і закінчу це відео. Всі дані дослідження з аналізом висловлювань ста публічних росіян та опозиційних медіа ми виклали на сайт, щоб кожен міг знайти та перевірити, що саме вони говорили про Україну, війну та українців. Будь ласка, не забувайте, що росіяни в першу чергу росіяни і вони будуть відстоювати свої інтереси. А у нас має бути один вимір їх хорошості, що вони зробили для наближення нашої перемоги. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалось дане відео, поширте його у соціальних мережах. Давайте разом формувати інформаційну гігієну українців.